Поки невдаха Путін оголошує про незаконну анексію чотирьох областей України, Збройні сили України оточують 20-ту російську армію під Лиманом. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. На календарі 30 вересня 2022 року, 219-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогоднішній день точно увійде в історію російсько-української війни. У першій половині вересня Збройні сили України розбили російські війська під Балаклією, Куп'янськом та Ізюмом. Також наші воїни перейшли в наступ на півночі Донеччини і звільнили Святогірськ. Російське командування невдалими контрударами намагалося зупинити український наступ і стабілізувати фронт на рубежі річки Оскол. Але в росіян нічого не вийшло. Наприкінці вересня Збройні сили України на ряді ділянок відкинули ворога з Осколу, а також обійшли з півночі і півдня російське угрупування в Лимані. Сьогодні, 30 вересня, залишки російської 20-ї гвардійської армії оточені в районі Лимана. Українське командування повідомляє, що операція з оточення російських військ досягла фінальної стадії. Становище російських окупантів катастрофічне, але все-таки це ще не кінець війни. Росіяни ще будуть намагатися зупинити наші війська десятками тисяч мобілізованих, але бойова якість цих могилізованих досить низька, і тому вплинути на стратегічну обстановку орда п'яних московитів з гвинтівками Мосіна 1891 року не зможе. Але певні проблеми вони все-таки завдадуть нашим військам. Поки Збройні сили України громлять росіян, їхній недоімператор Росії Путін оголосив про включення Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей у склад Росії. Цей акт не має жодної юридичної сили, і на хід війни стратегічно це не вплине. Збройні сили України продовжать наступ і звільнення українських територій. Жоден указ Путіна не зупинить наш наступ. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні сили України фінансово, матеріально, взагалі як ви можете, так і підтримуйте нашу армію. Вірте в нашу армію, адже вона нас захищає. Слава Україні!